Чи живемо ми в час відкриття печатей апокаліпсису? один. Ісус попереджав і повертав до реальності. Ісус постійно застерігав своїх учнів. Стережіться, щоб вас хто не звів, Матвія двадцять чотири, чотири. Бо постануть лже-христи й лже-пророки, Матвія двадцять чотири, двадцять чотири. Він говорив не для страху, а щоб учні були тверезі та пильні. два. Перший вершник – обман. І ось кінь білий, і той, хто сидів на ньому, мав лука. Об'явлення шість, два. Перший вершник – це обман, дух Антихриста, сатана, який приходить із брехнею. Саме через прийняття брехні світ занурюється в хаос. Зброя Христа – не лук, а меч. Із уст його виходив гострий меч, об'явлення дев'ятнадцять годин п'ятнадцять хвилин. Брехня руйнує світ. Істина його судить. три. Другий вершник – війна. І вийшов інший кінь, червоний, і дано йому взяти мир із землі, об'явлення шість, чотири. Війни, розрухи, кровопролиття. За останні сто років сталося понад тисячу воєн і конфліктів. Але Ісус сказав: почуєте про війни та воєнні чутки, але це ще не кінець, Матвія двадцять чотири, шість. чотири. Третій вершник – економічна криза. І ось кінь чорний, а той, хто сидів на ньому, мав вагу в руці своїй, об'явлення шість, п'ять. Війни часто пов'язані з економікою, ресурсами, торгівлею. Після воєн сильні світу цього ділять землю і багатства. Це символ нестачі, голоду, фінансового контролю. п'ять. Четвертий вершник – смерть. І ось кінь блідий, а ім'я тому, хто сидів на ньому, смерть, і одійшов за ним, об'явлення шість, вісім. Йому дана влада над четвертою частиною землі, через меч, голод, мор і звірів. шість. Переслідування віруючих, п'ята печатка. Ісус попереджав. Передусім тим накладуть на вас руки та гнатимуть. Луки двадцять одна година дванадцять хвилин. І будете ненавиджені всіма за ім'я моє, Луки двадцять одна година сімнадцять хвилин. І будете видавані і батьками, і братами. Луки двадцять одна година шістнадцять хвилин. Та він дав обітницю. Я дам вам уста і мудрість. Луки двадцять одна година п'ятнадцять хвилин. І волосина з голови вашої не загине. Луки двадцять одна година вісімнадцять хвилин. Переслідування християн у світі сьогодні – це ознака часу.
І коли він відкрив п'яту печатку, я побачив душі заколених за Слово Боже. Об'явлення шість, дев'ять. сім, шоста печатка. Об'явлення шість, дванадцять, сімнадцять. Великий землетрус, затемнення сонця, страх народів. Останні десятиліття, землетруси, пробудження вулканів, катастрофи нагадують, що світ нестабільний. вісім. Надія, тисячолітнє царство. Після цих подій. І вони ожили й царювали з Христом тисячу років, Об'явлення двадцять чотири. Прийде нова ера, коли Господь буде царювати. Якщо тобі потрібна духовна підтримка або хочеш поговорити про Бога, пиши мені в Телеграм, посилання в шапці профілю.